Про сьогоднішнє Євангеліє ця притча багато чого нам говорить, особливо те, що Бог обдаровує нас, обдаровує собою. Деколи в сповіді або так в розмові питаю, що яким є твоє духовне життя. І зазвичай людина відповідає на це запитання так, що я молюся, я ходжу в церкву, я сповідаюся, я там дотримую посту або не дотримую, або хтось каже, я не молюся чи не ходжу в церкву. Тобто в центрі є я, моя дія або моя бездіяльність чи моє занедбання. В сьогоднішньому Євангелії Ісус через цю притчу говорить, що Бог обдаровує нас собою, обдаровує нас в особі Ісуса Христа, що це Він запрошує нас на весілля, на цю учту, на трапезу. Не ми є в центрі, не я є в центрі духовного життя, але Бог, котрий перший виходить до нас, Бог, котрий перший дає нам це запрошення «прийди до мене». Пам'ятаємо з Євангелія слова Ісуса: «Ви прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, я вас облегшу». Або коли Ісус говорить про дітей: «Не забороняйте дітям приходити до мене». Це також запрошення, щоб кожна людина приходила до Бога як до джерела свого життя, як до джерела сил у своєму житті і так далі. Це Він запрошує. На весілля не приходять без запрошення. Це дуже рідко так буває, хіба в якихось таких виняткових випадках, коли хтось прийде, бо там, не знаю, веселяться, їсти дають. Але зазвичай це люди, яких запросили наречені, які захотіли, щоб саме ці люди були на їхньому весіллі, щоб саме ці люди розділили з ними радість їхнього святкування, розділили з ними радість, яку вони переживають. Дорогі, це запрошення ми отримали в таїнстві хрещення. Бог запросив нас, сказав, що ти мій улюблений син, ти моя улюблена дочка, і я хочу, щоб ти завжди був чи була зі мною. Це було запрошення Бога, яке діє на ціле наше життя.
Весілля, про яке говорить Ісус в цій притчі, цей образ весілля, це є завжди про контакт з новоодруженими, про стосунок, чи це рідні, які приходять на весілля, чи друзі, чи знайомі, але це всі ті люди, яких запросили наречені. Так само і кожен із нас є запрошений, але кожен із нас має якісь свої стосунки з Богом на різному рівні, так як на весіллі є родичі, друзі, знайомі, десь так в такому порядку і на весіллі якби розкладають ці столи, чи так ближче до новоодружених є ті, які є найближчі. Десь так само і ми сідаємо на цю трапезу з Богом по такій єдності з Богом, тобто наскільки ми є близько з Ним. Не говорю зараз про храм, що хто ближче, той якось ближче до Ісуса, а хто там десь під стіною при виході, той далі. Ні. Але в житті, в нашому духовному житті, кожен є запрошений, але настільки, наскільки ми є близько з Ним, настільки ми переживаємо Його близькість, Він нас обдаровує щедро, але наскільки ми є близько з Ним, настільки ми ці дари приймаємо. Бог завжди кличе своїх дітей. Тільки людина по-різному на це запрошення відповідає. Хоча в загальному є дві відповіді на Боже покликання. Або так, або ні. Або людина каже: так, я йду за тобою, я наслідую тебе, я стаю твоїм учнем, я виконую твої заповіді, тобто я слухаю, що ти мені говориш, і я на це відповідаю. І це не тільки один раз почути і потім відповідати, це кожного дня слухати. Тобто в центрі є те, що Бог до мене говорить, те, що Бог запланував для мого життя, для сьогоднішнього дня. А все те, що я роблю, моя молитва, служба Божа, таїнства всі, піст і так далі, це є відповідь на те, що Бог від мене хоче, те, до чого Бог мене запрошує. Якщо Він запрошує, щоб я сьогодні постив, то я це роблю, бо це Він хоче. І щоб я йшов на Євхаристію, то йду, тому що Він мене сюди кличе. Чи тому, що я читаю Євангеліє, тому що Він запрошує мене до діалогу з Ним, Він до мене хоче промовляти. Або йду, відповідаю так, Господи, йду, або відповідаю ні, не йду. І коли ми кажемо Богові ні, То ми не говоримо це прямо. Ми говоримо це так, як в цій притчі, що деякі запрошені сказали, що маю своє поле, повинен туди йти, інший на якусь торгівлю і так далі. Тобто ми маємо інші завдання якісь, маємо щось, чим ми хочемо замінити Бога в своєму житті. Чи це якісь матеріальні речі, чи це якісь заняття, чи це якісь інші люди. Неважливо, що або хто, але це не може замінити нам Бога. Коли ми відчуваємо в собі, що ми починаємо чимось або кимось заміняти Бога, то це дуже важливий знак, який нам потрібно розпізнати, що потрібно навернутися, потрібно покаятися, потрібно повернутися до Бога, котрий мене запрошує. Ця притча і про Євхаристію. Дуже чітко можемо це зрозуміти, що Ісус кличе нас на цю трапезу євхаристійну, але не тільки. Він кличе нас кожен день до єдності з Ним, кличе до зустрічі із собою. І на цій зустрічі Бог дарує себе і дарує безкорисливо. Амінь. Ідімо до Христа, який всіх нас запросив до себе на Євхаристійну трапезу.